Добрий день, малята! Рада від вас вітати. Я пропоную вам погратися в гру «Склади речення». Дітки, як гарно, що ми з вами вміємо розмовляти, читати книжки, писати вірші і пісні, а також співати. І в цьому нам допомагають слова, які поєднані між собою і складають речення. І ось зараз ми з вами пограємося в гру «Склади речення». Що таке речення? Це речення – це слова, поєднані між собою, які висловлюють думку і бажання людини. Є слова довгі і короткі. Завжди в кінці речення ставимо крапку, якщо це розповідає речення про щось. Якщо людина запитує і речення питання, то ставимо знак питання, а якщо щось розповідається з емоціями, то ставиться знак оклику. І так, ми з вами починаємо вчитися складати речення. А речення ми будемо складати за допомогою схеми. Що ми бачимо на картинці? Дітей. Що діти роблять? Розглядають або читають що? Книжку. Ось дивіться, перше слово в схемі речення ми кажемо дітки, діти, скла-, діти читають книжку. І так, ми з вами склали речення. Діти читають книжку. Дуже добре. А що тут ми бачимо? Хто в нас на малюнку? Білочка. Що білочка робить? Гризе горіх. Так? Білочка гризе горіх. Молодці. Далі поїхали. Що тут ми бачимо? А тут ми бачимо декілька схем. Це нам вже схема відома. Да? Що діти роблять? Діти читають книгу. Тут на цій картинці що ми бачимо? Мати прибирає що? Кімнату. Мати прибирає кімнату. Тут що ми бачимо? Бабця що зробила? Що зробила? Спекла що? Пир-, пиріжки. Бабця спекла пиріжки. І тут що? Діти грають шахматами. І так, діти грають шахмати. Дуже добре. Молодці. Тут що ми бачимо? А тут ми бачимо, що перукар, що він робить? Стриже кого? Дівчинку. І так, складаємо речення. Перукар стриже Дівчинку. Тут що ми бачимо? Ми бачимо кота. Що він робить? П'є що? Молоко. Складаємо речення. Кіт п'є молоко. Молодці, дуже гарно. Тут що ми бачимо? Їжачка. Що їжачок робить? Їжачок несе кого? Гриби. Складаємо речення. Їжачок несе гриби. Тут що ми бачимо? А тут ми бачимо, що корова що робить? Гризе траву. Складаємо речення. Корова гризе траву. Молодці. Так, що на цих картинках ми бачимо? Тут ми бачимо знову білочок. І так, що білочка на першому фото робить? Білочка сидить. Да? Білочка, перше буде слово білочка, сидить буде друге слово, на коротке слово буде. На чому? На гілці. Тут що ми складемо за білочку, яке речення? Білочка. Де білочка? На дереві. Ось ми з вами і склали речення. Ви, дітки, молодці. На цьому я вам скажу до побачення, до нових зустрічей.